Друзі, привіт! Гумореска Глазового Бобік. Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця, вміє грати на роялі і на балалайці". Разом з зайцем продається інтересна гуска, вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобік. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобік. По душі припав собака миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобік? Чотири червінці. Що ж ваш бобік, так як заєць, на роялі грає? Чи танцює, так як гуска, чи пісні співає? Ні. Мій бобік, каже дядько, не навчився нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобік, тітко, в цім оркестрі, керівник художній. Кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.